Немає нічого неможливого у Бога. Вітаю зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Свято велике, тому що свято, коли через згоду людини Господь бере на себе людське тіло, Господь починає жити в лоні Пречистої Діви Марії. Бог приходить у світ зі словами «Радуйся і не бійся», які ангел передає Пречистій Богородиці. Бог не входить у світ зі словами «Так, ти мусиш мене прийняти, це моє слово, я Бог і ти повинна це зробити». Ні, Він виходить з пропозицією, Пречиста Діва приймає його. Після того, як спитала все, про що хотіла спитати, дізналася про все, що хотіла дізнатись, отримала відповіді на запитання, відповіді, які, може, до кінця і не зрозуміла. Однак, почувши слова ангела, що немає нічого неможливого Бога, схилила голову і сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай станеться по слову твоєму». Запам'ятай собі, що немає нічого неможливого в Бога. Бог діє в твоєму житті. Бог діє в твоєму житті зі словами «Радуйся, не бійся, не дій як тиран». Він звертається до тебе кожного разу своїм словом, з усіма переконанням відповідає на всі твої запитання, які ти, можливо, і не розумієш, для того, щоб увійти в твоє життя. Твоя свобідна воля є ключем до того, щоб пустити Бога в твоє життя, а через твоє життя також у світ. Якщо ти скористаєшся правильно цим ключем, Бог запанує в твоєму житті, і ти будеш щасливою людиною.